Вітаю, друзі! Чи відчуваєте ви радість, коли бачите гарний краєвид чи вражаючий предмет? Напевно, більшість із нас так чи не так. Ми хочемо носити гарний одяг або жити в чудовому будинку. Це тому, що в нас є любов до краси. У Біблії цар Соломон побудував для Бога величний храм. Цей храм був не просто будівлею, він був сповнений розкішних прикрас. Зокрема, колони храму прикрашали зображення гранатів і пальм, і це були не просто гарні візерунки. Для стародавніх людей гранати символізували достаток і щедрі благословення, а пальми – перемогу та життя. Ці прикраси показували дивовижну любов і силу Бога, ніби вигукуючи: ось який величний наш Бог. Так само ми можемо прикрашати своє життя красою. І я говорю не лише про зовнішню красу. Справжня краса починається зсередини. Чи зустрічали ви людину, яка на перший погляд здається звичайною, але від неї ніби йде світло, і поруч із нею ви відчуваєте спокій? Скоріш за все, ці люди плекали внутрішню красу. Розуміння та турбота про інших, щирі вчинки, мужність не втрачати надію в складні часи – ось що робить наше життя схожим на прекрасні прикраси. У Біблії є той, хто є ідеальним прикладом такої краси – Ісус. Коли Він прийшов у цей світ, Він показав найбільшу любов на хресті, рятуючи нас від гріха та смерті. Коли Ісус входив до Єрусалиму, люди вітали Його, розмахуючи пальмовими гілками. Пальми символізували перемогу та життя, і Ісус дарував нам вічну перемогу та життя. Коли ми запрошуємо Ісуса в своє життя, наші серця наповнюються багатством, а життя стає яскравішим. Замість того, щоб гнатися за зовнішньою пишнотою, наша внутрішня краса зростає, і ця краса впливає на тих, хто нас оточує. Як храм Божий був прикрашений чудовими деталями, так і наші серця можуть бути прекрасно наповнені в Ісусі. Друзі, як щодо того, щоб прикрасити своє життя разом з Ісусом? Живіть так, щоб ваше серце сяяло, і це світло приносило добро світу. Ваше життя стане прекрасною прикрасою, яка відображає любов Бога.